Вітаю вас, мої хороші! Ви на каналі НАХІБА ЦЕ? І зараз саме час послухати казку на ніч із осіннього циклу, присвяченого відьомським історіям. Англійська казка «Відьма в червоному взутті». Давним-давно у затишному, але віддаленому селі на півдні Англії мешканці розповідали легенду про загадкову відьму, яку називали «Відьма в червоному взутті». Ніхто не знав, звідки вона з'явилася і чому обрала саме їхнє село для свого нового прихистку. Вона жила на самоті, у занедбаному, похмурому будинку на краю густого лісу, який уже багато років ніхто не наважувався відвідати. Але всі помічали одну деталь, яка виділяла її серед інших. Вона завжди носила яскраво червоні черевики. Бувало, коли вона з'являлася на вулицях села, черевики виблискували червоним, як свіжий захід сонця, одразу привертаючи погляд перехожих. Люди шепотіли, що саме ці черевики надають їй незбагненну силу, через яку вона могла змусити будь-кого виконати її волю. Відьма мешкала у лісі, густі чагарники оточували її будинок. Вони були такими густими, що навіть денне світло не могло пробитися крізь них, створюючи враження, що сам ліс живе й дихає разом із відьмою. Чагарники наче ворушилися від найменшого подиху вітру. Місцеві знали, що якщо хтось розгніває відьму, то на нього чекають невідворотні біди та невдачі. Місцеві жителі остерігалися її, побоюючись, що відьма може наслати на них прокляття. Тож селом ширилися чутки про зникнення дітей без жодних слідів. Всі були впевнені, що саме відьма причетна до цих страшних подій. Щоночі, коли місяць підіймався над темними вершинами дерев, відьма в червоному взутті вирушала на полювання. Вона рухалася беззвучно, ковзаючи вулицями села.
Люди намагалися угледіти відьму, але вона рухалася настільки швидко, що можна було лише відчути незвичний холод, який підіймався від землі, коли вона проминала повз. Вона полювала на тих, хто висловлював зневагу до неї, і забирала дітей, накладаючи на них невидимі чари, після чого вони назавжди зникали. Перелякані селяни почали приносити під її поріг дарунки – хліб, коштовності, мед – усе, що могли дозволити собі, сподіваючись умилостивити відьму і зберегти своїх дітей у безпеці. Проте ніхто не наважувався протистояти відьмі. Одного дня до села прибув мандрівник на ім'я Джек. Він був молодим і сміливим. За своє життя він пройшов крізь багато випробувань. Сирота з дитинства, Джек не боявся викликів і не вірив у забобони. Почувши про зникнення дітей і про чари відьми, він вирішив з'ясувати правду. Джек ходив від хати до хати, розпитуючи про відьму та її черевики. Але люди лише перелякано ховали очі й закривали двері. Тільки старий фермер на ім'я Едвард, який уже давно жив відлюдником на окраїні села, наважився розповісти йому одну таємницю. Її сила у червоних черевиках, прошепотів Едвард, боячись, що відьма може його почути навіть на відстані. Забери їх, і вона стане безсилою. Однак, попередив старий, це завдання не буде легким. Відьма ніколи не знімала черевиків і могла читати думки тих, хто наближався до її будинку. Дізнавшись ці подробиці, Джек зрозумів, що однією силою тут не обійтися. Наступної ночі, коли місяць був оповні, Джек вирушив до темного лісу, щоб втілити свій план і зупинити відьму. Він вирішив прокрастися до будинку відьми, коли вона спатиме, і забрати черевики, знищивши їх назавжди. Холодна осіння ніч огортала його тіло, а кожен крок лунав у тиші дуже гучно. Коли Джек наблизився до відьомської хатини, то побачив, що вона була оточена диким плющем, а вікна світилися дивним зеленим світлом. Тихо, намагаючись не привертати уваги, він відкрив двері. Відьма спала, розкинувшись на ліжку, а її довге волосся спадало додолу. Червоні черевики стояли біля ліжка, виблискуючи під світлом місяця, неначе самі чекали на нього.
Джек, затамувавши подих, повільно простягнув руку до черевиків, що стояли біля ліжка відьми. Його пальці вже майже торкнулися гладкої блискучої шкіри, коли раптом сталося неймовірне. Черевики почали рухатися. Спершу вони ледь помітно здригнулися, наче злякані, а вже за мить підскочили, як живі істоти. Джек відсахнувся, здивований, але не втратив рішучості. Червоні черевики, ніби відчуваючи загрозу, закружляли по кімнаті. Вони стрибали й метушилися, зіскокували з меблів і відскакували від підлоги, намагаючись втекти від його рук. Кімната ожила від гучного гуркоту, коли черевики з усіх сил билися о підлогу, перевертаючи предмети, збиваючи старі полиці з книгами. Вони стрибали під стіл, вискакували на ліжко, мчали вздовж стін, але Джек не відступав. Його серце шалено калатало, а піт заливав очі, та він не давав собі спинитися. Нарешті, зробивши один різкий стрибок, він міцно схопив черевики обома руками. Черевики ще кілька разів намагалися вирватися, але Джек тримав їх міцно. Піднявшись, він з усією силою жбурнув їх у палаючий камін. Язики полум'я жадібно обійняли черевики, і за мить вони почали танути, розтікаючись, мов віск у вогні. Раптом відьма прокинулася з моторошним криком. Вона відчула, як разом із черевиками її сила покидає її тіло. Відьма спробувала накласти прокляття на Джека, але була вже занадто слабкою. Її тіло почало розпадатися, мов пил, і за кілька хвилин від неї залишився лише слабкий запах диму. Джек повертався до села як герой. Жителі, що раніше боялися навіть згадувати відьму, тепер вийшли назустріч своєму рятівнику. Вони дякували йому за відвагу і мудрість. Після цього в селі більше не зникали діти, а відьма в червоному взутті стала лише легендою, яку більше ніхто не боявся. Село знову стало тихим і мирним, як і було колись. На добраніч, мої хороші. Якщо ви хочете мене підтримати, поставте цьому відео вподобайку, натисніть на дзвіночок і напишіть у коментарях, що вам сьогодні наснилося. Всім цьом!